Ой, що це ти вискочив, як Пилип з конвенту? Що це ти як з хреста знятий?
От, закрутили мої таку веремію. Напали на мене, як мокрим ляном.
Хто?
Хто? Мої батьки. Кажуть, нема чого мені байдики бити і горобцям дулю давати. А пора до роботи ставати.
А ти що хотів? Все життя лежнем лежати? Не вийде, брат. Я он від зорі до зорі гну спину. До сьомого поту працюю. Ледачий зайця не піймає. Бо праця чоловіка годує,
а лінь марнує.